Андрей Шептицький народився двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у селі Прилбичі на Львівщині. Володіння його сім'ї сягали кількох тисяч гектарів земельних угідь у Західній Україні, на той час на території Австро-Угорської імперії. З такими маєтками можна усе життя провести в бездіяльних розкошах. Та Роман, а саме таке ім'я він отримав при народженні, обрав собі інший шлях. Першу освіту Роман здобув вдома. Філософію та теологію вчив у Кракові, потім право у Мюнхені. Після вступу до монастиря отців Васильян у Добромилі у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році прийняв чернече ім'я Андрей. Особисте рішення Андрея Шептицького піти у монахи благословив сам Папа Римський Лев тринадцятий. А тисяча дев'ятсотого року імператор Франц Йосиф Перший своїм указом призначив Андрея Шептицького львівським архієпископом та митрополитом Галицьким. Усі свої великі справи владика Андрей здійснював із фізичним болем, бо з молодих років хворів на туберкульоз кісток. Через те, що захворювання постійно прогресувало і прикувало Шептицького до інвалідного візка, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році митрополит навіть отримав спеціальний дозвіл від апостольської столиці правити службу Божу сидячи. При Шептицькому в Українській греко-католицькій церкві вперше почали використовувати живу українську мову в літургіях.
До вас моє слово, дорогі браття і сестри.
Коли у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у Східній Україні лютував голод, Андрей відкрито називав його штучним. Писав листи у Ватикан, закликав світову громадськість не мовчати. Він тоді організував потяги із зерном, які, щоправда, на кордоні з Радянським Союзом ніхто не пропустив. У часи Другої світової війни митрополит опікувався Червоним Хрестом, це офіційно, а підпільно рятував життя.
Від нацистів сховав у своїй резиденції та у монастирях сотні єврейських дітей.
Також у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у Львові Шептицький організував з'їзд молоді, де започаткувався рух Української молоді Христової. Таким чином він поєднав Українську державу та Українську греко-католицьку церкву.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Надія Іванівна, розкажіть, будь ласка, щось, що ви пам'ятаєте з початку заснування нашого УМХ.
Ну, якщо говорити, ну, за початок заснування, то в той час, коли греко-католицька церква вийшла з підпілля, то в нас в нашій церкві була проведена перша місія після довгих років перебування церкви в підпіллі. Після тої місії заснувалися спільноти. Отже, місія була дуже плідна, бо після неї заснувалася спільнота жінок, дітей, які, яка називалася Братство Божої Матері Неустанної Помочі, провідницею якого я мала честь бути. В нашому братстві було багато жінок і були, були дівчата, молоді дівчата, які навчалися в школі в десятому-одинадцятому класі. І, ну, і в це братство вони вступали, теж мали, ми не знали нічого про братство, тільки знали історію нашої церкви, що в нас існувало братство Серця Ісусового, це були тридцяті роки минулого століття. І ми хотіли відновити то братство. Ну, воно, само собою, ми не хотіли, воно відновилося після, після місії. І пізніше, коли вже почався оцей молодіжний рух, формування тих спільнот, Українська молодь Христові, нам наш отець Омелян Драхвінський, тоді ще був у нас, зараз покійний, ви, напевно, знали отця. Ми поїхали на з'їзд, на з'їзд Українська молодь Христові до Червонограда.
Е, які ви пам'ятаєте найяскравіші моменти взагалі з УМХ і взагалі, які в пам'яті у вас є дні і коли ви взагалі пішли до УМХ?
Перше ми, напевно, почали організовувати У М Х з нашим класним керівником Надією Іванівною Панипуляк і також Григоришин Наталя, Наталя Богданівна. Так. Я пам'ятаю, як вперше ми розспівували пісні християнські, як ми організовували хресні дороги, це було вперше. І це було на такому великому піднесенні, тому що церква вже була дозволена, так, і вже дітям треба було, ну, можна було йти колядувати, співати, до церкви ходити, Пасху святити. І на такому великому піднесенні ми організовували концерти. І от я пам'ятаю дуже багато таких неділь, приходила неділя, ми завжди кудись їхали. То в одне село, то в інше село, і всюди організовували нам гарні концерти.
Зустрічали нас дуже гарно. Коли ми їхали дорогою, ми співали, назад верталися, ми співали. У мене дуже багато приємних спогадів, тому що саме вперше похід в Зарваницю був також завдяки У М Х.
Мар'яна Володимирівна, ви є учасником У М Х з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чи пам'ятаєте ви, як ви прийшли в У М Х?
Так, пам'ятаю, це було друге березня. Це ми зібралися в приміщенні нашої козлівської школи. Було дуже багато різних священиків з нашої парафії. Приїхав отець Олег Харишин і розповів нам про цю спільноту, закликав молодих людей взяти також участь у цій спільноті. І ми послухали, подивилися і потім створили собі групу, і ті, хто були бажаючими, зібралися спочатку в спільноту, напевно, рік ми функціонували ще без посвяти, і десь за рік ми вже обрали собі колір наших хусточок і стали спільнотою офіційно. Нас було посвячено церкві.
Ви молодь, наша надія. Ми передаємо вам віру, а ви несете її далі.
Тепер я розумію, ми майбутнє, але без минулого його немає.
Чого ти така сумна?
Та думаю, усі говорять У М Х, молитви, служіння. Для чого це нам? Це ж для старших, напевно.
Молодь – це надія нашого народу. Хто виховує молодь, той виховує майбутнє.
Зараз українська молодь Христові активно служить Богові та людям, йде стежками митрополита Андрея, вчиться його любові та мудрості.